Сьогодні ж у Головному управлінні розвідки України заявили, що напередодні Росія вдарила по Дніпру новою балістичною ракетою з комплексу «Кедр». Така ракета містить шість бойових частин, і кожна з них оснащена шістьма суббоєприпасами. До розробки цього ракетного комплексу залучено одразу кілька підприємств В П К Росії. Власне, про те, як обмежити їх виробничі можливості, говоритимуть наступного вівторка на засіданні Україна-НАТО. До цієї зустрічі проведуть експертизу уламків балістики. Про це заявив голова української Ем Зе Ес під час спільної прес-конференції зі своїм чеським колегою.
В фокусі буде посилення наших оборонних спроможностей, посилення нашого повітряного щита. Безумовно, ми будемо ставити питання про обмеження російських можливостей продукувати такого типу зброю і зменшення їхніх можливостей, в принципі, оборонної галузі, яка, незважаючи на всі санкції, продовжує зростати. Це факт.
Застосування ракети, яка в принципі призначена для ядерного удару, є кроком до ескалації. Це спроба російського диктатора залякати населення України і залякати населення Європи. І, звичайно, я повністю підтримую надання Україні протиповітряних систем. Чехія так само не ставить жодних обмежень на використання всіх військових озброєнь і систем, які надаються Україні.
І просто у ці хвилини вибухи лунають у Курській області. Про це повідомляють місцеві телеграм-канали. Від ранку ракетна небезпека актуальна для кількох прикордонних регіонів Росії, зокрема Брянської, Білгородської та Орловської областей, а над Воронезькою літають безпілотники.